34 депутати представлятимуть інтереси Коломийської громади у міській раді. У попередньому скликанні обранців було 50. Проте зазвичай усі засідання відвідували трохи більше 30. Теперішній склад депутатів оновився на третину. Лише 11 обранців уже приймали рішення у ратуші. Решта – абсолютно нові обличчя. Серед 34 представників громади – 5 жінок. Саме з ними ми вирішили познайомити наших глядачів.
Тамара Базюк – одна з п'яти жінок у депутатському корпусі сьомого демократичного скликання Коломийської міської ради. Уродженка Коломиї навчалася у першій Стефаниковій школі, потім у Коломийському коледжі права і бізнесу та Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника.
Здобула дві вищі освіти – юридичну та економічну. Зараз я є аспірантом кафедри кримінології Національної академії управління у місті Києві. З 2004 року я працюю приватним нотаріусом Коломийського міського нотаріального округу і вид діяльності не міняла.
Тамара Базюк – взірець сучасної жінки. Молода, красива, успішна, мати трьох синів, освічена та комунікабельна. Складається враження, вона встигає абсолютно все. Тепер планує виявити свою активність ще й у міській раді.
На мою думку особисто, до влади, в органи влади повинні йти люди, юристи, профільні спеціалісти, які знають закон, але крім того вміють працювати з людьми, знають людські проблеми, потреби, знають всі прогалини в праві. Дивлячись на те все, що відбувається в нашій країні, все-таки я вважаю, що повинні йти молоді люди, незаангажовані, які себе, в принципі, ніяк погано не зарекомендували і можуть проявити на благо, в частності, і громади Коломиї, територіальної громади нашого міста. Мені особисто буде комфортно працювати з будь-якими депутатами, тому що ті депутати, які вже працювали в міській раді, звичайно ж, треба прислухатися до їхнього досвіду. Це є досвідчені люди, вони можуть і порадити, порекомендувати, і можуть якось інакше бачити ситуацію. З другої сторони, молоді люди, як я вже казала, не заангажовані, які хочуть себе проявити в новому для себе, в новій для себе ролі, в новій професії, в новій роботі, вони теж потребують уваги, і такі люди повинні працювати разом, залагоджено, без уникаючи, намагаючись принаймні уникати будь-яких конфліктів і вирішуючи все методом консенсусу.
Тамара Базюк каже, дуже хоче бути корисною Коломийській громаді, має своє бачення розвитку Коломиї, знає, на які проблеми варто звертати увагу в першу чергу. Головне – це інфраструктура столиці Покуття, переконана новообраний депутат.
Потрібно, звичайно, розвивати інфраструктуру. Всі ми прекрасно розуміємо, що якщо будуть добрі дороги, тоді буде місто наше розвиватися, будуть приїжджати туристи, буде розвиватися і економіка відповідно. Ну і, звичайно, паралельно треба розвивати якесь виробництво, тому що на одній торгівлі місто не може жити. Йому потрібні серйозні інвестиції, З будь-якій галузі, тим більше, що наша земля і родюча, і можемо розвивати як в аграрній сфері, так, я думаю, що і в виробництві, і в промисловості. Але на все це потрібен час і, звичайно ж, потрібно, щоб стабілізувалася ситуація в країні. Тому що в країну, ми мусимо зрозуміти, що в країні, в якій йде фактично війна, ніхто вкладати гроші не буде.
Тамара Базюк переконана, наше місто варте бути справжнім центром культури та європейського розвитку, але до цього повинен долучитися кожен. Люди мають бути порядними і чесними, а депутати працювати без сварок і робити усе, аби Коломиєю пишався кожен її мешканець.
Хочу побажати всім громадянам нашого міста все-таки бути згуртованими, менше сварок, менше критики, більше якоїсь позитивної роботи на благо міста. І все-таки разом ми переможемо і разом ми здобудемо і для нашого міста, я думаю, всякі преференції, і разом ми зможемо побудувати нормальну інфраструктуру і працювати в напрямку того, щоб наше місто багатіло, ставало все кращим з кожним днем. Ну і, звичайно ж, здоров'я, благополуччя і миру, звичайно, нашій країні.